Так, магазин «Галицька квашенина». Подивіться, який тут є вибір. Яка гарна вітрина. Так от, є кімчі, запитувались. Трьохкілограмове є по скільки?
220.
По 220, а менше?
47.
По 47. А ось такий перчик болгарський?
85.
85. Що ми ще не запитувались, таке цікаво. Ось ці перчики я пробувала, дуже смачні. Я показувала вам дегустацію в попередньому відео. А ось такі огірочки маленькі.
40 гривень.
По 40 гривень баночка ось таких огірочків. А ось такі черіки?
30 гривень.
По 30 гривень маленькі. А ось така квашена капуста?
250.
255 кілограм, а більше?
10 кілограм 500.
10 кілограм 500. А якщо маленьку взяти ось таку?
50.
50 гривень. Ось така.
130 пів, Літрова 50.
Ось така по 30. А бурячок?
Бурячок 35.
По 35.
Салат 35 з перцем.
Ось такий салат 35.
Корейка 35 півлітрова.
Корейська 35.
Літрова 60.
Ось така 60.
Буряк варений півкілограмовий.
Бурячок по скільки?
50.
По 50 ось такий, а менший?
І 350 40.
40. Ще що у вас є? А ось така морква 180.
180. Це з кунжутом 190.
190 ось така. Огірочок ось такий.
Огірочок 270.
270. А ось така помідорка?
200.
200.
200.
200.
І 170.
170. Подивіться, галицька квашенина. Дуже великий вибір. Тому кому щось з того треба, дзвоніть, приходьте, купляйте. Галицька квашенина, 31 Б магазин.